Йопересте, які червоні троянди. О, я ж якось настрашився, настрашився. Я в місті. І усім мирного часу. І з вами сьогодні я, Мохіто. І сьогодні ми будемо виживати чи що, я не знаю, якщо чесно, але, ну, для початку я бачу, що місто пусте. Це передумова, тому все, що я тільки що розказую, я знаю, бо мені, ну, сказали, що я маю говорити на початку. Місто пусте, нікого нема, людей взагалі нема, а де всі люди ділися, і йо. І щось мій. Так, тут є. О, ножниці. Я зараз побачив ту бочку, але я не хотів перше її відкривати, думаю, пізніше відкрию і яблука. Ой, якраз їсти хочу. Файно, файно, повезло, повезло. Окей, я поїв і там пусто. Там пусто, тут пусто, тут пусто. О, чекай, ні, там щось є. Так, тут є якась скринька, діжка, вибачаюся, не скриня. Діжка тут є, і тут є книга один під назвою. Окей, значить, ми правильно ще й книгу знайшли. Йоу, ну тут багато. Йо, які будівлі високі. Я розумію, що в мене найбільша промальовка, але навіть, ну, з моєю промальовкою їх не видно. І як я розумію, йо, я дуже часто їсти хочу, ось що я розумію. І як я розумію, мені потрібно прочитати цю книгу.
Ти один? Не відповідай, я знаю, що так. І хочу спитати, чи хочеш ти вернути все назад?
Так, першу сторінку ми прочитали, ну щось не сильно, сильно багато інформації то нам дає. Просто то, що я один. Хоча я вже вам сказав, що мені переказали суть цієї карти, що я маю вернути всіх людей, які тут були в місті, щоб вони вернулися назад. І в нас є друга сторінка, і 1594 мінус 939. 9 висота, я зараз на якій висоті? Ой, не то включив. А я зараз на висоті. І якраз на ну, по суті, 9 висоті. Так, і 1549, значить, мені треба вперед трошки. Чекайте, чекайте, які там? І мінус 300. Ні, 94 і 1939. Давайте, напевно, треба трошки вперед пройтися, як я розумію, для початку. А, ні, мене то. Йой, я не в ту.
Ой-ой-ой-ой. Так, давайте на пішохідний перехід. Як не як я чемна людина. Мені треба назад 1900. О, 39, але. А, тут будівля. І мені треба сюди. Тобто мені треба десь. От мені треба сюди, 1000. Напевно, що мені треба чи всередину. Ні, мені треба сюди перше. Тут якраз буде. О, та. І такі там координати? 1594. Ага, окей, я поняв. І ось. Ось, діжка, діжка, діжка. Тут, ну та, вона одна. І два. Значить, я правильно навіть зібрав книгу. Йо! Я так думаю, що треба перше перечекати тут трошки ту грозу. Тому я сяду за цей столик і потім вже почитаю поки що книгу.
Сподіваюсь, ти сюди дійшов, тому що тут і починається гра, в яку ти зіграєш. Точно, удачі.
Ну, знаєте, така ніби з хоррор фільму якась фраза. Ні, нема більше сторінок, тільки дві. 1700 і мінус 7, ну, значить, мені треба йти кудись отуди, в ту сторону, як я розумію. Ну що ж, напевно, будемо йти. І як я розумію, мені потрібно. Ну, я плюс-мінус по координатам зараз не буду прямо входити. Я розумію, що мені треба отуди. Там 1700 і мінус 700. Тобто кудись туди. Так, по дорогам не можна ходити, це небезпечно для вашого здоров'я. Я навіть трошки задалеко зайшов, 1720, от тут. І. Ну, блін, ну то прям видно, що куди мені треба. Але чекайте, якщо тут є драбина, а тут не можна ніяк зсередини залізти, типу. А, окей, тут чисто дірка така прям дуже довжелезна. Тут так само і там, напевно, так само. Гаразд. Значить, можна йти. Вилазити наверх. Так, лізем. Скоріше. О, блін, я можу сюди. Ой, ні, не можу. Окей. Ліпше просто буду лізти. Фух, я виліз. І якщо Йо, я навіть низу не бачу. А, ні, воно видно трошки фонтанчик. Чекайте, але тут треба якось так дивитися. Во, видно, видно, видно збоку. Ось там, во. Якщо чесно, якби то було в реальному житті, то я б вже помер десь по дорозі 3 рази, напевно. Але то майнкрафт. Слава Богу, що майнкрафт, а не в житті. Так, і. А, о, бочку бачу. Походу, тут всюди буде. Ой, діжку, діжку бачу. І тут. Та, тут книга 3. І зараз ми її прочитаємо, але. А, блін! Це аквапарк. Я щось лізу, я не думав, куди я лізу, а я лізу в аквапарк, виявляється, весь цей час. Ну, може, зараз спустимося, то що в мене нема. Чекайте, тут може є десь, знаєте, цього Ні, нема кораблика. Значить, просто спустимося.
Ого, не настрашився, виліз. Тепер раджу поспішити, далеко ти від свого ночлігу.
Як я поняв, це координати ночлігу, якщо я не помиляюся, треба буде глянути. Звичайно, але. Ну, ніби біля мого ночлігу нічого не було. Давайте швиденько спустимося. Але він мені казав спішити, але я хочу спуститися по гірці. Я не знаю, може, я маю насправді дуже швидко туди дібратися. Але, ну, мені так норм, мені норм.
О, юху, як я швидко пливу, блін, там можна швидше. Швидше, швидше. А як максимум, взагалі, я зрозумів, що я міг так піднятися оцим способом. По факту, по тій гірці, ну, якби, напевно, я драбину не замітив, то я піднімався якраз по ній би. Так, і я щось помаленьку рухаюся. Давайте прискоримо. Так, і... Так, тут нічого нема, тут нічого не з'явилося, точніше. І які координати там? 1300, 1400 мінус 800. Ну, коротше, 900. 1400 мінус 900. Зараз глянемо, які то координати по F3. І це близько навіть не ці координати. Мені треба, значить, мінус 400, то туди. І мінус... Ну, мені, значить, треба зараз... Коротше, пришвидшуємося. Я думаю, що мої координати вже навіть не знадобляться, бо я вже бачу, що тут багато скринь. Ой, діжок, і мені треба знов кожну відкрити і знайти те, що мені потрібно. І знаєте, я поки що бачу, що в мене є ножниці, і я не розумію, на що вони. Ну, я думаю, я так чую, що я буду дуже довго шукати. О! Я тільки сказав, що я буду дуже довго шукати, я думаю, ви замітили, і я зразу знайшов книгу. Просто прекрасно. Давайте його зараз прочитаємо. Раз, два, три.
О, знайшов і не помер. Це добре. Але все ж я думаю, що тобі чогось не хватає, тому нумо виберись на будівлю праворуч.
Ну і тут є координати, але я вже поняв, що мені треба сюди вибратися, на цю будівлю, і, як я розумію, тут також сходів всередині нема. І я думаю, що ножниці якраз для цього моменту я маю використати, щоб просто накопати цієї шерсті. Я думаю, десь так і в 3. Ні, є легший спосіб, є легший спосіб, вибачаюся, є набагато легший спосіб, і він називається просто добути. Листя набагато легше добувається. То що через його кількість в мене трошки провисає майнкрафт. Ну, ці низькі дерева набагато зручніші, бо ті великі я не можу нормально обрізати. Тут бац, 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 і я обрізав майже все листя. Коротше, прекрасні ось ці дерева, і я бачу, що в мене вже є майже 3 стаки. Тому думаю, що вже пора вибиратися на цю, ну прям велику. Я не знаю, що тут таке мені треба буде. Знаєте, я б зараз включив більшу промальовку, але я боюся, що воно буде гірше виглядати, тому краще буду помаленьку будуватися. І буду ставити по одному блоку. Таймлапс. Ще вище, я вже змучився. І на якій ви... Скільки мені ще блоків? Йопер, це ще 50 блоків. У мене скільки? У мене менше 50 блоків в кишені. Тобто, о, тут зараз заберу трошки блоків. І, можливо, мені хватить навіть наверх вибратися. Ура! Я знайшов ще одну діжку. Я якось не спішив, якщо чесно, я так помаленьку, мені навіть вовни ще залишилось. Це п'ята книжка, ну, вже їх достатньо багато. Я не знаю, ще скільки їх буде, але мені вже надоїло того лазити, тому давайте прочитаємо її.
А тепер.
Перебрць. На дерево. Найближче дерево.
Я одразу хочу підмітити, що тут чомусь пропущені букви. Я не знаю чому, але, по-моєму, мені особисто здається, що це було спеціально зроблено. Плюс тут в всіх книжках, як ви бачили, я не знаю, чи я зразу це замітив, що в всіх книжках все написано з великої букви повністю, а тут з маленької, тільки в одній книжці чомусь. Стоп! Я щось так, знаєте, книжку побачив, і я не звернув уваги, тут були літери. А де найближче дерево? Оце вже проблема. Мені, походу, треба зараз буде кудись злетіти. І я включу зараз трошки більшу промальовку. Як трошки більше, так достатньо більшу. І гляну, де є дерево найближче. Чекайте, чекайте. Ви бачите, бачите? Збоку, збоку, збоку зараз навіть. Во, інвентар. Во, ось тут є. Ось тут є якийсь, типу, не знаю, що таке, але щось є таке, схоже на якийсь парк чи що. Чекайте, я зараз надіну, значить. Зменшу промальовку все-таки трошки. І будемо летіти он туди, як я зрозумів. О, видно. Так, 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 є, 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 є. І давайте без зайвих питань, як я сюди дібрався. Дібрався і все. От, знаєте. Ой, стоп. Ого, тут вже є дірка. Ой-ой! Ух ти шо. Так, давайте. А що мені далі робити? У мене ж там координати ніби не вказані. Чекайте. П'ята книжка. 150 висота. Так, окей, зараз глянемо, що у нас тут на 150 висоті є. F3, ну то мені треба ще нижче спуститися. Так, давайте використаємо свої елітри. Ух, ти що? Ой, блін, зараз розб'юся. 150, значить трошки вище мені потрібно. Я просто тупо двері відкрив. Такий думаю, може щось за дверима є, і тут шахта і тут там шахта ліфта, а тут є бочка замість шахти ліфта, і тут 6 знак питання.
Засни.